У разі Д Т П водій повинен негайно увімкнути аварійку та поставити на дорозі знак аварійної зупинки. Ці настанови прописані у правилах дорожнього руху. Але не всі дотримуються важливих порад, чим наражають на небезпеку не тільки себе, але й інших автомобілістів. Володимир Мельник продовжить.
Д Т П у меня на глазах было, да. То есть, если бы были знаки, то водители были э, предупреждены за, завременно, как бы, и уже могли делать какие-то маневры.
Одна машина наздогнала іншу. Подібні стукани стаються майже щодня. Втім, банальна аварія на бульварі Перова спровокувала низку аналогічних. І водії, і свідки впевнені, у аваріях винні не тільки їхні учасники, а й копи, які не вжили необхідних заходів безпеки.
Они, конечно, в Д Т П не поставили знак, и меня подрезает Ланос такси. Я тормажусь и получаю удар сзади.
Копи пояснювати цю ситуацію відмовляються, посилаючись на термінову і цілковиту зайнятість.
От у вас є в наявності фішки, от і попереджувальні знаки про оформлення Д Т П? Тобто ви на це питання не можете дати відповідь? Ні, ну я запитую, тому що троє водіїв сказали, що однією з важливих причин... Водії, водії сказали. Дивно. Однією з причин аварії було те, що вчасно не були виставлені попереджувальні знаки.
Це не, це не до нас питання, я вам ще раз кажу.
Ну а до кого як? А до кого?
Не заважайте.
Чому вчасно не були виставлені попереджувальні знаки про оформлення Д Т П, патрульні поліцейські нам відповісти не захотіли або не змогли. Ці фішки вони виставили тільки після того, як тут, на бульварі Перова, поцілувалися шість автівок.
Більшість власників автівок не постраждали, та й їхні коні подряпало не дуже. А от маму Таміли, що їхала на пасажирському сидінні, із забоями забрала швидка. Її Сеат постраждав найбільше.
Ви так попередньо підрахували, в скільки вилитися може ремонт вашого автомобіля?
Больше пятидесяти тысяч. То, что покрывает страховая, ну, она не покроет этих расходов. Не знаю, буду обращаться. Вот, тем более, опять же, м, у меня есть пострадавшая, это моя мама, которую по скорой увезли. И здесь уже будет э, еще и криминалка идти.
Дівчина переконана, якби присутні на місці копи огородили місце пригоди, в її машину ззаду б не вклепалися. Чи зроблять з тих прикрих випадків висновки патрульні, побачимо. Але заради справедливості водіям теж не варто забувати. Після аварії вони мусять ввімкнути аварійку і виставити принаймні за тридцять метрів світловідбивний трикутник.